Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, загадки та відгадайте їх. Перша загадка. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Що це? Вірно, це сукні. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Що це? Куртка, молодці. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Що це? Так, це шапка. Невеликі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По 5 братиків малих проживав в хатинках цих. Що це? Вірно, це рукавички. Так, малята, ви правильно відгадали мої загадки. Сукні, куртка, шапка, рукавички. Як ми можемо все це назвати одним словом? Вірно, це одяг. А навіщо людям потрібен одяг? Так, щоб захищати тіло від вітру, холоду, морозу, від пекучого сонця, від різних ушкоджень. Одяг може багато що розказати про свого господаря, чим він займається, і навіть він може розказати про цілу країну. А як з'явився перший одяг? Колись, дуже-дуже давно, коли не було магазинів, заводів, фабрик, а була лише дика природа і величезні тварини-динозаври, з'явилися перші люди на землі. На планеті було так тепло, що одяг людям був не потрібен. Але з часом клімат, тобто погода, змінювалась, поступово ставало холодніше. Щоб захистити своє тіло від холоду, людям потрібен був одяг. Ще не менш шкідливими були ураження від колючок, укусів комах та диких тварин. Перший одяг був це шкури з диких тварин, які накидали на плечі або пов'язували навколо бедра. Потім, прив'язавши до поясу дві довгі шкури, які захистили ноги від колючок, людина отримала панчохи. Потім з'явилися нарукавники, що оберігали від пошкоджень руки. Давні люди, що жили на планеті, покривали і захищали своє тіло, обмотуючи листям дерев, сплетеною травою або корою дерев, шкірою тварин.
Минав час, змінювалася культура, народи, з'являлися різні види одягу. У різних народів створювали різні тканини, удосконалювалися способи створення тканин та пошиття одягу. Ви знаєте з казок, що були бідні та багаті люди. Так от, чим бідніші були люди, тим простішим був їхній одяг, і підперезувалися вони простим поясом. Чим багатша була людина, тим кращий, вишуканіший був одяг, прикрашали його дорогоцінним камінням, гарним пір'ям, дорогоцінною вишивкою. Згадаємо, як виглядали принцеси та королі. У кожної держави, у людей є свій національний одяг. Він підкреслює національність. Як ви гадаєте, хто носить такий національний одяг? Вірно, це мексиканці. А хто носить такий національний одяг? Як ви гадаєте? Вірно, це індіанці. Жінки одягають дуже красиве сарі. А хто одягає такий одяг? Так, це японський національний одяг. Японці одягають кімоно. А хто носить такий національний одяг? Вірно, це український національний одяг. Погляньте, які красиві вишукані вишиванки носять хлопці та дівчата. Але в повсякденному житті ми одягаємо інший одяг. Його поділяють на спортивний, спеціальний, побутовий, виробничий, формений. Існують такі види одягу за призначенням, за сезонами, за віком, за статтю. Погляньте, хто, на вашу думку, одягає цей одяг? Вірно, це спеціальний одяг повара. А хто одягає цей одяг? Вірно, цей одяг одягає поліцейський. А хто одягає такий одяг? Так, його одягає пожежник. За сезонами. Влітку ми одягаємо легкий одяг, щоб не було жарко, але щоб захистити тіло від пекучого сонця. Взимку ми одягаємо навпаки теплий одяг, щоб захистити тіло від морозу та від вітру. Спортивний одяг ми одягаємо, коли займаємося спортом, виконуємо фізичні вправи.
Хлопчики та дівчатка одягають речі, які носять тільки діти свого розміру, частіше всього яскравий, прикрашений по-дитячому. Дівчатка зав'язують бантики, заколюють на волосячко заколочки. Дорослі також одягають речі свого великого розміру, спеціального стилю. Малята, давайте пограємо в гру «Що зайве?». Назвіть одяг, скажіть, яка саме частина одягу зайва і чому. Починаємо. Спідничка, шапочка, шорти, черевички. Що, на вашу думку, зайве? Зайва шапочка. Чому? Бо її носять взимку. Носки, куртка, шапка, рукавички, в'єтнамки, літні шльопанці. Що зайве, на вашу думку? Так, в'єтнамки і літні шльопанці. Чому? Бо їх одягають влітку. Штанці, кросівки, світер, шубка. Що зайве? Зайва шубка. Чому? Бо саме шубку одягають взимку. Молодці! Малята, ми з вами багато що сьогодні дізналися. Ви впоралися з усіма завданнями, гарно відгадували загадки, відповідали на мої запитання. Мені з вами було дуже цікаво. До побачення!